Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку. Справді, дітки, коли зранку прокидається сонечко, тоді і настрій стає кращий, а коли на вулиці хмари, йде дощик, то стає дуже сумно. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, де живе сонечко. Так, сонечко живе на небі. А де воно знаходиться? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А яке ж наше сонечко? Сонечко кругле, жовте, світле, тепле. Молодці, малята. А скільки промінчиків у сонечка? Так, багато. У різні пори року сонечко по-різному світить. Взимку сонечко знаходиться найнижче над землею. Воно світить, але не гріє, тому взимку холодно. Навесні сонце підіймається вище, гріє ласкаво, пробуджує всю природу. Влітку сонечко піднімається найвище, світить та гріє найдужче, тому влітку спекотно. А восени воно знов опускається нижче і ледь-ледь прогріває землю, тому знову стає холодніше. Згадайте, а яка зараз пора року? Так, осінь. А як же сонечко світить восени? Так, воно ледь-ледь прогріває землю, стає холодніше. Дітки, погляньте, до нас завітав сонячний зайчик. Він хоче пограти з нами в гру «На що схоже сонечко?». Він нам буде показувати різні предмети, а нам з вами потрібно знайти той предмет, який найбільше схожий на сонечко. Давайте спробуємо. Що ви бачите на картинці? Так, це фрукти. А який фрукт найбільше вам нагадує сонечко? Так, звісно, це апельсин. А це що?
Так, це іграшки. На яку іграшку найбільше схоже сонечко? Правильно, на м'ячик. А це що? Так, це геометричні фігури. На яку фігуру схоже сонечко? На круг, молодці. А це предмети, які готують до свята. На який предмет найбільше схоже сонечко? Так, вірно, на повітряну кульку. А це казкові герої. На кого більше схоже сонечко? Так, на колобка, молодці. Ми з вами гарно пограли, а зараз я пропоную нам з вами відпочити. Поки світить сонечко, граємося, а коли почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А зараз я пропоную нам з вами намалювати сонечко. Йому буде дуже-дуже приємно. Дітки, погляньте, чого не вистачає нашому сонечку? Так, йому не вистачає промінців, тому зараз будемо їх малювати. Для цього нам потрібно взяти пензлик, жовту фарбу та одноразову тарілочку. Переносимо фарбу на тарілочку за допомогою пензлика.
Здогадалися, для чого потрібна виделка? За допомогою неї ми будемо робити промінці. Ось так, притискаючими рухами по колу, будемо повільно рухатися, доки все наше сонечко не буде з промінцями. Гарненько змочимо виделку, щоб всі зубчики були у фарбі. І тепер обережно притискаючими рухами рухаємося по кружечку нашому, робимо сонечко промінці. Коли не вистачає фарби, можна знову змочити виделочку у нашій тарілочці з фарбою. Для зручності я кручу листочок, як мені потрібно. Ось таке сонечко у мене вийшло. А вашому сонечку я пропоную намалювати оченята, носик та посмішку. І буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!